Слава Україні! З вами Київська пліткарка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на YouTube канал. Противник продовжує атакувати на Бахмутському напрямку на Донеччині, однак, попри видимість успіху, насправді опинився на цьому відтинку у досить складному становищі. А взяття Соледара може стати для росіян пірровою перемогою, адже, втративши суттєвий ресурс, ворог фактично опинився в оперативній пастці. Такого висновку дійшов військово-політичний оглядач, координатор групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Зайшовши у Соледар, росіяни опинилися у своїй локальній Чорнобаївці. Адже щоб розвивати наступ із Соледара, необхідно на цій ділянці розгорнути відповідну підготовку сил для руху або на Благодатне, або Червону Гору, або Червонополівку. Але розвинути цей наступ їм ЗСУ не дають, оскільки Соледар перебуває під постійним артилерійським впливом, особливо його південно-східні та східні райони й агломерація з Бахмутським, через яку завозять БК, сили і засоби, та які успішно накриваються нашою артилерією і не тільки, зауважує експерт. Утім, за словами Коваленка, російські окупаційні війська продовжують здійснювати певні рухи з Соледару. Зокрема, рефлексують у бік Благодатного, але там насичені лінії оборони ЗСУ, в які впираються окупанти і за будь-якого руху тут же дають задню, оскільки ресурсу для прориву у ворога немає. Окупанти так само рушать від Соледара на північ, висуваючись на Червонополівку, але поки також без особливого успіху з тих самих причин – брак ресурсу. Далі Червона гора, але там не агломерація з Соледаром, а 2 кілометри прерій, що являють собою лінію оборони, на прорив яких потрібно ще більше ресурсів, ніж, наприклад, на вихід до Благодатного. Таким чином, росіяни загнали себе під Бахмутом у становище, коли їм необхідно для продовження наступу дуже багато ресурсу. За моїми скромними підрахунками, для завершення операції з окупації Бахмута окупантам прямо тут і зараз потрібно до 30 БТГР. Але всього цього прямо тут і зараз окупаційна армія не матиме, наголошує аналітик. За його оцінкою, навіть якщо у перспективі росіяни зможуть зібрати необхідний ресурс, то він піде вже не на посилення угрупування, а на компенсацію втрат. Зауважу, за даними моніторингової ініціативи Deep State, на Бахмутському відтинку тривають бої біля Благодатного та Красної Гори. У самому Бахмуті просувань противника не зафіксовано, проте, на жаль, у ворога є певні успіхи на захід від Кліщіївки. Останнє може спричинити вихід передових підрозділів РФ до Ступочків та Іванівського. Представники групи також прокоментували вихід українських військ із Соледару. У втраті міста немає нічого крамольного, адже ми ведемо маневрену війну з ціллю виснажити ворога та завдати якнайбільших втрат. А на цьому в мене все. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки, підтримайте український YouTube.